Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, супер пропозиції для вас. Що нового, що свіженького, що можемо купити, доставити в Україну, повністю все під ключ. Кожного тижня автовоз вісім автомобілів відправляє до України під замовлення для вас. Volkswagen egolf сьогодні прийшов з аукціону. Свіженька пропозиція. Автомобіль виїхав з автосалону грудень дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Класний такий сіренький металік. Автомобіль лізинговий з чесним пробігом. Свіженька пропозиція лише з аукціону. Повністю електричний, тридцять шість кіловат батарея, на повному запасі ходу дані автомобілі проїжджають двісті кілометрів. Плюс-мінус двісті, тому що це все залежить від стилю їзди, від використання клімату, обігріву, рекуперації в даному автомобілі. Заводом-виробником заявлено триста кілометрів, тридцять шість кіловат, чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Але, е, показники запасу ходу досить сильно міняються від двохсот до двохсот п'ятдесяти, двохсот сорока, ста вісімдесяти кілометрів. Повністю вистачає даного автомобіля для міста. І супер ціна за тридцять шість кіловат дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Так, Full лед світло, ближнє, дальнє, денні ходові вогні, класні легкосплавні диски, автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. Рівненький, чистий голландський автомобіль без задатку корозії і все по-чесному, все по оригіналу. Full ледовські стопи виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Досить стильні стопи, є такі автомобілі на максимальних стопах і є на простих звичайних. Даний варіант на Full лед стопах з динамічними поворотниками. Так, задні вікна заводське тонування. Заходимо в салончик. Салончик у нас матерія, стандарт.
Є Digital табло і саме основне чесний перевірений пробіг сто шістнадцять тисяч кілометрів. Е, класно. Мультимедіа йде у нас VOLKSWAGEN. Класні кольори. Е, є в нас камера заднього огляду з проекцією, з траєкторією руху. Є в нас клімат, мультикермо, адаптивний круїз, два ключики. Є все, що потрібно для їзди, є в даному автомобілі. На даний момент запас ходу сто вісімдесят п'ять кілометрів, повністю вистачає для міста. Коли виїхати на трасу і їхати в спокійному режимі, звичайно, цей кілометраж перерахується на двісті плюс. Він рахується за останні п'ятсот кілометрів, залежить від, залежить від останньої їзди, від використання рекуперації. Так, включаємо аварійний знак. Йдуть класні такі динамічні поворотники в даному автомобілі. Класно досить виділяється з потоку інших автомобілів даний VOLKSWAGEN egolf. В наявності є різні кольори: темно-синій металік, чорний металік, графіт і ще один золотистий такий металік з пробігом п'ятдесят п'ять тисяч. Тобто на будь-який смак є дані автомобілі. Дані автомобілі ви можете зустріти на сайті Arvlad Cars. Купуємо автомобілі, доставляємо в Україну, а також по Україні повністю все під ключ. Таких гольфів електричних на протязі двох років ми завезли більше сімдесяти штук під замовлення для наших клієнтів, для наших підписників. Орієнтовна ціна даного автомобіля тут в Нідерландах від дев'ять сімсот, десять, десять п'ятсот, одинадцять, такі ціни. Все в залежності від пробігу і комплектації. Два роки назад ми ж платили набагато більші гроші. Зараз вже є дно ціна електрички, вже лише тільки вверх.
До кінця цього року розмитнення, грубо кажучи, нульове, тобто ми платимо лише одне євро за один кіловат, розмитнення такого гольфа тридцять шість євро, плюс послуги брокера, плюс інші затрати. Встигніть купити до кінця цього року електромобіль. З дві тисячі двадцять шостого року розмитнення плюс тридцять відсотків на електромобіль. Так, є в наявності Opel Ampera шістдесят чотири кіловати, батарея, комплектація Executive Line, біленький колір. Є любимі наші Hyundai Kona, дві тисячі двадцятий рік, трьохфазна зарядочка, є такий автомобіль в наявності. Біленький, дві тисячі двадцятий рік, є такий автомобіль в наявності. Графітова сіренька Кона, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, є такий автомобіль в наявності. Прийшло лише свіженькі пропозиції з аукціону, дві ще Opel Ampera, це в графітовому кольорі, шістдесят чотири кіловати Executive Line, і другий автомобіль в чорному кольорі. На чорний даний автомобіль буде по досить хорошій ціні. Автомобілі лізингові, автомобілі Opel Ampera мають вже нові батарейки шістдесят чотири кіловати. Кого цікавлять заміненими батареями, будь ласка, телефонуйте. Також приїхала ще одна Kia Niro, дві тисячі двадцятий рік, рестайлінг, темно-синій металік, сімдесят тисяч оригінального пробігу. Є інші кольора: чорні, біленькі, графітові, будь-який колір Kia Niro на будь-який бюджет купимо для вас, доставимо в Україну повністю все під ключ. І супер пропозиція дня: Volkswagen egolf тридцять шість кіловат, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ціна з доставкою в Україну буде написана в темі відео. Доставляємо в Україну, а також по Україні. Заходимо на сайт, вибираємо автомобілі, робимо попередні замовлення на Viber, на WhatsApp. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років. Робимо повністю все під ключ. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Пишіть, телефонуйте. Діліться відео з друзями. На все добре, до нових відео.